Вітаю на уроці математики. Зараз у нас з вами усний рахунок з цеглинками Лего. Вам потрібно обчислити вираз і назвати відповідну цеглинку з правильною відповіддю. 250 плюс 130, 380. Молодчинки. Працюємо далі. 620 плюс 320, 340 плюс 340, 260 плюс 410, 480 плюс 410, 350 плюс 520, А зараз хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу 220 плюс 220 і відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це число 440. До 220 додати 220 буде 440. Працюємо далі. Усно. Купили. Нам потрібно розв'язати задачу. Купили 300 см рожевої стрічки і 250 см зеленої. Скільки всього сантиметрів стрічки купили? До 300 додати 250 дорівнює 550 см стрічку купили. Перевіримо. Звичайно, купили 550 см стрічки. Молодчинки. Обчисли вирази з поясненням. Запишіть, будь ласка, до вашого зошиту слово вирази і обчислюємо їх. 560 додати 30. Розписувати так, як у мене на екрані, ви можете цього не робити. Цього не слід робити. Але ви повинні прослідкувати за поясненням. 560 плюс 30. 560 розкладаю на сотні і десятки. Розкладаю на розрядні доданки. Це 500 та 60. І згадую правила додавання. Десятки додаю до десятків, сотні додаю до сотнів. 30 – це десятки. Значить, я 30 буду додавати до 60. 560 плюс 30 дорівнює 90. І 500 плюс 90 дорівнює 590. Ви можете записати лише вираз 560 плюс 30 дорівнює 590. Наступний вираз 560 плюс 300. Знову розкладаю 560 на розрядні доданки. Це 500 та 60.
І згадую правила додавання. Сотні додаю до сотнів, десятки додаю до десятків. 500 плюс 300 – 800. І 800 плюс 60 – 860. Працюємо далі. 770 плюс 20. Обчисліть, будь ласка, і перевірте. Так, звичайно, буде 790. 770 плюс 200. Розкладаю на розрядні доданки. 700 і 70. 700 плюс 200 – 900. І 900 плюс 70 – 970. Молодчинки. 300 плюс 520. 520 розкладаю на розрядні доданки. Це 500 та 20. І згадую правила додавання. Сотні додаю до сотнів, десятки додаю до десятків. 30 плюс 20 – 50, і 500 плюс 50 дорівнює 550. Ви записуєте лише вираз. 300 плюс 520. 520 розкладаю на розрядні доданки. Це 500 та 20. 300 плюс 500 – 800, і 800 плюс 20 – 820. Молодчинки. 870 плюс 10. Так, 880. 100 плюс 870. Звичайно, 970. Молодчинки. Розглянь записи, порівняй різні способи обчислення суми 420 плюс 230. Існують різні способи додавання трицифрових чисел. Зараз ми з вами з ним розглянемо. Ви можете обрати для себе той спосіб обчислення, який є для вас найзручніший. Наприклад, перший спосіб. Дивимося, так як ми з вами вже обчислювали. 420 плюс 230. Розкладаю на розрядні доданки, так? 400 плюс 200, 20 плюс 30. І 600 плюс 50 дорівнює 650. Це перший спосіб, який ми обчислювали. Існує іще такий спосіб. 420 плюс 230. В цьому способі ми розкладаємо не кожне число на розрядні доданки, а лише розкладаємо на розрядні доданки друге число. Тобто 230 будемо розкладати на розрядні доданки. Це 200 та 30. І поетапно це число будемо додавати до першого доданку. Наприклад, 420 плюс 200, да, буде 620. І 620 плюс 30 – 650. Цей спосіб, можливо, для декого з вас теж буде зручний.
І третій спосіб – це додавання десяткам. 420 плюс 230 дорівнює. Ми з вами знаємо, що 420 – це 42 десятки, 230 – це 23 десятки. Отже, 42 плюс 23. Ми з вами додаємо, так, буде 65 десятків, а 65 десятків – це число 650. Отже, існують ось такі способи додавання трицифрових чисел. Ви можете для себе вибрати зручний спосіб. Зараз переходимо до обчислення виразів. Обчисли вирази зручним для себе способом. Вирази номер 40. Вирази номер 40. 360 плюс 210. Перевіряємо. 420 плюс 170. 320 плюс 30 плюс 100. 420 плюс 400 плюс 40. 300 плюс 50 плюс 300. 40 плюс 200 плюс 40. Так, молодчинки. А тепер задача. Нам з вами потрібно розв'язати задачі, подумати, що в них спільного, що в них відмінного. Пропоную вам самостійно це зробити. Прочитати першу задачу, прочитати другу задачу, розв'язати першу задачу, розв'язати другу задачу. Повинні подумати, що в них спільного, що в них відмінного, розв'язати їх і іще скласти іще одну обернену задачу до даних задач. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!